Привітики! Сьогодні в мене дуже спонтанне відео, яке я насправді не думала знімати, і все вийшло дуже раптово. Сьогодні такий сонячний день, чому б і не зняти невеличке відео для вас. Сьогодні хочу показати вам декілька процесів моїх нещодавних робіт, які я готую для свого інтенсиву по скетчингу. Якщо ви не знаєте деталей, то переходьте в мій інстаграм або дайте опис під це відео, де я залишу посилання на сторіночку Notion, де ви можете трошечки почитати про цей інтенсив і за бажанням до нього приєднатися, тому що вартість його насправді значно більше, аніж його ціна, і емоції, які ви отримаєте на цьому інтенсиві, вони надихнуть вас малювати далі, малювати більше, малювати, коли на вулиці пасмурно, коли на вулиці сонячно, коли є настрій, коли немає настрою, тому що інтенсив, він буде цілений на те, щоб ви взяли і помалювали прямо сьогодні, щоб ви не відкладали, щоб ви тиждень малювали, хоча б по невеличкому арту, хоча б потрошечку, але ви малювали. Мені дуже хочеться, аби ми попрактикувалися з вами малювати різними матеріалами, щоб ми не були заручниками однієї техніки, одного матеріалу, щоб ми пробували нове, щоб ми експериментували, щоб ми комбінували, поєднували і дивилися, що з цього виходить, щоб нам самим було цікаво і процес, і результат, щоб він був для нас неочікуваний, щоб ми малювали трохи так, як не малюємо до цього, щоб ми відкрили в собі якусь нову сторону, щоб ми відкрили в собі новий етап нашої творчості і ми не боялися зіпсувати сторіночку в скетчбуці, а щоб ми дивилися на все це як на наш прогрес, як на те, які успіхи ми робимо і як ми бачимо цей малюнок саме сьогодні. Я дуже хочу, аби ви надихнулися малювати частіше, намагалися максимально, якщо вам це подобається, вписати це в своє життя і робити це частіше. Тому сьогоднішнє відео невеличке таке натхнення для вас і моє бажання познайомити вас з моїм інтенсивом і долучити вас до нього. Я свої інтенсиви роблю сезонно. У мене був літній інтенсив, тепер у мене є осінній інтенсив. Не можу обіцяти нічого щодо зимового, тому якщо ви хочете приєднатися зараз, то це саме час, тому що, скоріш за все, у грудні все-таки інтенсиву не буде. Буду дуже рада перегляду, поставити вподобайку, підтримайте мене коментарем, мені це дуже правді <laughs> допомагає знімати більше. І якщо ви, звісно, долучитеся до мого інтенсиву і насолодитеся атмосферою, яка буде панувати там. Тож чекаю кожного з вас і дякую, що були зі мною.